Доброго дня, друзі, підписники. Дякую вам за підписки, за лайки і за все хороше. Так, сьогодні ми будемо готувати грибний супчик легонький такий. Тут у нас є крилишки, грибочки, картошка, цибулька, морква. І далі ми покажемо. Це що зараз для головніше. Я вже це помив крилишки. І ставимо, щоб воно кипіло. І зараз ми ще помиємо наші грибочки. І нехай вони стікають. А зараз я почищу картошку, моркву і далі вам покажу. Так, продовжуємо. Я вже почистив картошку, помив. Зараз наріжемо. Так, друзі, легко і просто. Зараз ми ще наріжемо моркву і цибульку, а потім в кінці вже наріжемо грибочки. І зараз я вам покажу далі.
Так, моркву ми вже нарізали. І нарізаємо ще цибулю. І так, чекаємо, щоб закипіло. Так, друзі, у нас вже кипить. Шум позбирали. Тепер будемо чекати десь двадцять-двадцять п'ять минут, щоб воно покипіло. І будемо висипати картошку. І потім будемо чекати, щоб воно кипіло. Ну, все поступово ми вам покажемо. Не забувайте підписуватись, лайкати, коментувати і поширювати це відео. Так, друзі, у нас вже покипіло. І зараз ми будемо кидати картошку. Дамо солі і перчику, щоб пахло. І зараз залишимо, щоб воно кипіло. Теж де-то буквально двадцять-двадцять п'ять минут. Ми потихоньку будемо нарізати шампіньйони. І потім далі ми вам покажемо.
Так, підписчики, друзі, ми почали вже нарізати шампіньйони. Нарізаємо не маленькими кусочками, нарізаємо такими трошки більшими. Так, друзі, не забуваємо підписуватись, ставити лайки, коментувати. От зараз дружина пішла на базар, зараз прийде, а обід уже готовий. Я думаю, що вона буде рада. Коли дружина рада, як кажуть, і мені приятно. Так. Все, друзі, дивимось далі, не переключаємося, додивляємося до кінця. Зараз будемо чекати, коли будемо кидати гриби, щоб теж варились. Так, друзі, у нас вже покипіло. Помішаємо. А, яка смакота, красота. І зараз закидаємо грибочки. Залишимо, вони теж трохи покиплять. І зараз ми вам покажемо, що буде далі. Саме головне, ви не, пере, не переключайте, додивляйтеся до кінця. Так, друзі. Зараз я ще додаю ложечку муки і дві ложечки сметани.
Так, друзі, зараз я вам ще це покажу, як я вже буду кидати в юшечку. І так, друзі. У нас сметана вийшла трошки сильно густа. Я додав юшечки дві ложки, щоб легше було розмішати. І зараз так. І для смакоти додаємо ще два плавлені сирочки. І залишаємо ще на п'ять минут, щоб воно покипіло. І зараз вам покажемо кінцевий результат. Не перемикайтесь. І так, друзі, отака у нас юшечка грибна із сирочком, із картошкою, із крилишками. Отака получилась красота. І пахне дуже смачно. І зараз ми будемо пробувати, як воно все вийшло. Дружина вже прийшла. Я думаю, що вона зараз буде довольна. І сита, і довольна. Друзі, лайкаємо, підписуємося, поширюємо. І до нових зустрічей. Гарного дня!